Доброго ранку! Сьогодні нам не потрібно нічого, тільки килимок, можна в загальному без килимка. Головне, щоб ви мали опору під коліна, якщо ви відчуваєте, що вам дискомфортно стояти довгий час на колінах. І отож, ми зразу опускаємося з вами вниз, ми лягаємо на правий бік. Наша права половинка тіла лежить повністю прикута до підлоги. Голова на підлозі, можна сюди зараз поставити подушку. І наші руки з'єднані між собою. І першочерговий наш рух, наша ліва рука ковзає по правій вперед, тягне за собою грудну клітку вдих. І з видихом грудна клітка повертає нас на місце, і ми перекочуємося трішки назад. Коліна наші разом, і коліна не відриваються. І працюємо вдих, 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 вдих. І видихом сковзнули в центр і назад. М'яко, все комфортно, вдих. І видихом повертаємося. Вдих. І видих. І ваша ліва рука завжди ковзає по правій. Вдих. І видих. Вдих. Видих. І ми тепер продовжуємо, робимо вдих, вдих, потягнулися лівою рукою далеко вперед. І починаємо малювати велике півколо назад, розкриваємося повністю назад, настільки, щоб наші коліна були разом. І видих, закриваємося. І знову сковзнули вдих. І наверх, наверх розкрились. Закриваємося. Вдих, продовжуємо, що зміщуся. Вдих. І розкрились, розкрились в сторону. Якщо все комфортно, ви можете вашу ліву руку проводжати поглядом. Розкрились, коліна не відриваються, закрились. Розкрились, закрились. Ще один вдих. І розкрилися. Ми трошки поміняємо зараз рух. Наша ліва рука ковзає, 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 ковзає. Ми починаємо ковзати пальцями по підлозі, промальовуємо гарне велике півколо над головою, розкриваємося назад і по такому самому півколу повертаємося долоня в долоню. І знову сковзнули вперед. Тягнем, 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 розкриваємо, але коліна прикуті до підлоги. Вдих. М'яко сьогодні, плавно, не поспішаємо. Видих. Вдих.
Видих. Ой. <laughs> І ще вперед. Півколо. Промалювали. І останнє повторення. Вдих. І ми залишаємося з вами у цьому розкритті, але коліна у нас разом. Коліна до, притиснуті до підлоги, погляд направлений наверх. І в цьому положенні ми робимо глибокий вдих. І з видихом танемо. Вдих. І з видихом танемо. Вдих. І з видих танемо. Повертаємо долоня в долоню. І тепер наше завдання, можна зараз праву руку поставити собі під голову, щоб було комфортніше. І наша ліва рука ковзає в діагональ вперед, а ліва нога назад. Ми гарно витягнулись вдих, вдих, вдих. І ліва рука у нас промальовує півколо над головою, а нога ковзає на носочок вперед. Можна вести її завжди по підлозі. Закриваємо наше півколо рукою і рука вперед, вдих, нога назад. І півколо над головою розкриваємося. Видих. У мене тут просто трошки немає місця для лівої руки, але ваш рух гарний, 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 об'ємний. Розкрились. І центр. Розкрились. І в центр вперед. Останнє повторення. І в центр. Є. Збираємо руку, ногу, акуратно перевертаємося на спину. Ми зараз трошки центруємося і потім знову повернемося до іншого боку. Наші руки витягнуті наверху. Не піднімайте плечі наверх, плечі лопатки лежать на підлозі. Ми робимо вдих, видих, відштовхуємося від килимка, злегка підкручуємо таз на себе, ніби з лобкової кістки наливаємо в пупок водичку і виходимо тазом наверх. Гарна опора лопатки, не треба виштовхувати таз наверх через біль у попереку. Ми опускаємо руки вниз, долоні розкриті наверх і починаємо плавно стелити свій хребет, свою спину по килимку. Хребет за хребцем ми стелим, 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 щоб без всяких комочків, без всяких заломів опустились вниз. Підняли руки, знову вдих, з видихом наливаємо водичку в пупок, виштовхуємо лопат, таз наверх, опора в лопатки, руки вниз, не в голову тиснемо і повільно, повільно стікаємо вниз.
Ще два повторення руки. Наливаємо воду в пупок, таз виштовхуємо наверх, руки вниз. І якнайдалі потягнутися за руками вперед за голову, опускаємося вниз, наверх, останнє повторення, наверх, вниз. І повільно, повільно розстилаємо свій хребет. Акуратно перевертаємося на ліву сторону. Я повертаюся до вас обличчям, ви просто перекочуєтеся на ліву сторону. І ми робимо все те саме, коліна разом. І тепер наша права рука ковзає по килимку вперед, вдих. І видих, повертаємося і розкриваємося злегка назад. Поки що руку не розкриваємо. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Повільний рух, м'який, не поспішаємо. Видих. Вдих. Вперед. Назад. Дихання вільне. Ви під голову можете поставити собі невелику подушку, щоб вам було м'якше. І ще два повторення. Вдих. Видих. І останній вдих. Видих. Тепер ми з вами потягнулися далеко-далеко правою рукою вперед. І звідти промальовуємо гарне велике півколо, як книжка, розкриваємося назад і закриваємося долоня в долоню. Вдих. Ліва рука притиснута до підлоги, права розкривається назад. І видих. Ковзнули, розкрилися і тягнемо спину до підлоги настільки, наскільки дозволяє вам ваш поперек. Не повинно бути ніякого болю в попереку. Ви чуєте, тільки пішли дуже глибоко і у вас схватило поперек, значить, забагато ви дозволили руху, поки що тіло не готове. Дозвольте йому спочатку звикнути. Ще два повторення. І останній. Вперед. Розкрилися. Закрились і одразу переходимо до півкола над головою вперед. Пальці можуть ковзати по килимку. Розкриваємося, розкриваємося, розкриваємося. І повертаємося в центр. Знову вперед. Гарно розкритися, не поспішати. Коліна разом, вперед.
Пробуйте на розкритті робити вдих. Якщо незручно, робите видих. Але спробуйте глибокий вдих через ніс, видих. Вдих, півколо, видих. Вдих, видихом. Закрилися, ще два повторення, вдих. І останнє повторення ми затримуємося з вами у розкритті. І глибоко дихаємо. Вдих, права рука вільна, видих. Вдих, видих, глибоко через ніс ми надуваємося і з видихом танемо. Останнє повторення, вдих і видих. Закриваємо долоню в долоню, опору, виштовхуємо себе через бік, ми піднімаємося і стаємо в опору на чотири. І якщо зараз ви будете чути, що вам некомфортно, будь ласка, під коліна ставте собі подушку або згортайте килимок. Отож, ми одразу стали, зверніть увагу, чи ви не стоїте з прогином. Головою витягуємося вперед, гарна опора в нашій долоні, можна змістити трошки опору на наші гомілки, ось сюди вниз коліна, а не на колінну чашечку. І наше завдання на вдих, ми тягнемо на себе долонями килимок і не падаємо вниз, а витягуємося за копчиком і за головою, а з видихом виштовхуємо, виштовхуємо, виштовхуємо і гарно скругляємо. І знову вдих, тягнемо, тягнемо килимок, особливо руками. І видих, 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 видих. Вдих. І видих, підкручуємо лобкову кістку, тягнемо до пупка, грудна клітка округлила. Тепер ваша лобкова кістка йде далеко від пупка, а копчик розкриваємо і штовхаємо, заховали. Вдих. Ніяких тут ривків. Всі привикли це робити через якесь дьоргання, через ривки. Не потрібно тут робити, дуже повільно, плавно. Останнє повторення вдих. І видих, видих, видих. Залишаємося в нейтральному положенні, гарна опора в руки. І тепер ми вирівнюємо нашу ліву ногу. І ліва рука у нас залишається поки що на килимку. І наша права рука робить вдих, тягнеться далеко-далеко в стелю. І з видихом повертається. Тільки права рука. Поїхали. Вдих, Видих. Лівий носок тисне в килимок, ми себе вкручуємо, повертаємося. Вдих, видих. Розкрились, ніби розриваємо між килимком і рукою якусь стрічку, витягуємося вдих, видих. Вдих, видих. І ще один вдих, видих. Опускаємо праву руку вниз. Праву гомілку ми прокручуємо назовні. Ліва нога йде рівно в сторону і робимо вдих, заземляємо ліву стопу в килимок. І лівою рукою гарно витягуємося мізинцем вниз. Вдих, вдих, видих. Закрились. І тепер права рука вдих, видих. Прокручуємося, витягуємося, вдих, робимо глибокий вдих в лівий бік. Видих плавно. І права рука. Зараз ми почали е, крутитися на нашому правому коліні, тому, будь ласка, поставте собі подушку, якщо чуєте, що вам некомфортно. І центр. Ще вдих, видих, вдих, видих. Останнє повторення. Ми трошки зараз змінимо рух. Опустили. Затримуємося тут, акуратно піднімаємо руку наверх, робимо вдих. І видих, закрутились всередину. Вдих, розкрились, витягнули бік. Опускаємо руку вниз. Права рука вдих. І видихом закрутилися всередину. Опустили. Повторюємо, витягуємося вдих, видих, закрутились. Руку витягнули наверх, накрили себе, заземлили п'ятку в килимок. Ховаємося. Права рука вдих. І видих, потягнулись. Поставили, знову прокрутились, рука ліва наверх, вдих, п'ятка заземлена, видих. Вдих, накрили, витягнулись, гарно витягнулись. Ховаємося. Права, всередину, ліва рука, замітьте, рівна. Опустились, останнє повторення, витягнулись, скруглення всередину. Наверх. Витягнули, повернулись, поставили. Тепер права і видих. Молодці, акуратно поставили обидва коліна. І тепер наша права рука робить гарний крок в сторону, ліва рука йде до неї. Наші коліна залишаються в центрі, а пальці завжди дивляться вправо. І якнайдалі від себе для того, щоб зробити вдих і сісти рівно на наші п'ятки. Ліва рука особливо має бути приклеєна до килимка. Вдих і видих, підтягнули. Вдих, вдих, вдих.
Видих, підтягнули. Назад вдих. І видих, підтягнули. Вся робота від тазу, ще два. І останній. І трошки змінюємо рух. Ми тепер опускаємося вниз, вдих. Ще більше виштовхуємо лівий бік, скругляємося, йдемо вперед, вперед. Ніби голову направляємо на рівень наших долонь. Розкриваємося і з невеликим прогином йдемо назад. Вдих. І лівий бік штовхаємо, штовхаємо, видих, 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 видих. Відпускаємо вдих. Видих. І вдих назад. Дуже плавно, спокійно, весь акцент зараз на витягненні нашого лівого боку. Вдих. І видих є. Акуратно повертаємося в центр. І знову повторюємо, тільки злегка розігнулися і скруглилися. Як відчуваєте зараз свій е, лівий бік? Всього декілька повторень. Видих, м'яко, повільно вдих. І видих. Є. Залишаємося тепер права рука в опорі, праву ногу вирівняли і за лівою рукою витягуємося вдих і видих, повертаємося. Вдих, видих, повертаємося. Не забуваємо під ліве коліно, ви можете ставити собі опору. Ні в якому разі не терпимо біль. Вдих, видих. Вдих, видих. Права долоня тисне в килимок, всі пальці розкриті. Останніх два. Останній. Один. Опускаємо руку, ліву гомілку тепер назовні, права нога заземлена, вдих, розкрились. Опускаємося вниз, прокрутились. Ліва рука вдих. І видих. П'ять гарних повільних повторень. Вдих, правий бік розкрили. І видих. Вдих, видих. Не спішимо. Рука вільна, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній вдих. Видих і одразу додаємо скручення. Права рука вдих наверх. Видих, всередину потягнулися. Вдих і розтягнулись. Опускаємося вниз. Центр ліва, вдих. І видих. Опустились. Прокручуємо. Вдих.
Видих. Вдих. Витягнулись. Видих, опустилися, ліва. Вдих. І видих. Опустили. Вдих. Видих. Вдих. Розкрились. Обов'язково права стопа приклеєна до килимка. Вдих. Видих. Останніх два повторення. Вдих. Видих. Вдих, накрились і витягнулись. Опустились. Вдих. Видих. І останнє повторення. Вдих. Видих. Витягнулись. Центр і ліва. Вдих. І видих. Долоня, коліно в опору. Тепер ліва рука йде гарно вліво, права до неї. Голова у нас ніби хоче стати між нашими долонями. І ми тягнемо тепер сідниці на п'ятки і розтягуємо правий бік, вдих, видих, поки що без хвильок. Вдих, видих. Вдих. Права рука приклеєна до килимка. Вдих, видих. І тепер давайте додамо хвильку вдих. Ще більше виштовхуємо правий бік, голова йде вниз, видих, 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 видих. І відпускаємо вдих плавно. І правий бік видих, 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 видих. Вдих. Видих. Вдих назад. Останніх два. Правий бік виштовхуємо ще більше в бік. І останній вдих. І видих, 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 центр. Акуратно повертаємося в центр. І знову вдих. І видихом скруглилися. Вдих. І з видихом скруглилися. Останнє повторення вдих. І з видихом скруглились. Витягнулись в центр. Посадили попу на п'ятки, руками витягнулись вперед. І тут можна ще залишитися, глибоко подихати, якщо у вас є на це час. У кого обмежений час, хто виконує зранку і поспішає, акуратно піднімається. І ми на сьогодні закінчили. Я дякую вам, дякую за вашу підтримку, за те, що ви залишаєтеся зі мною. Всім гарного дня і до наступного заняття.